Мої щирі вітання на каналі ICTV2. З 28 серпня розпочинається молоде бабине літо, яке триватиме до 11 вересня. А поки що на заході України день переважно сонячний. Чисте небо переважатиме від ранку до вечора, а легка хмарність з'явиться лише місцями наприкінці дня. Опадів не прогнозується. Температура 25-27 в день, а вночі 12-14 градусів тепла. У північних областях обіцяють теплий день. Ранкова хмарність швидко відступить, поступаючись місцем прозорому і чистому небу. Впродовж дня пануватиме погода без дощів. Температура 23-25 в день, а вночі 11-13 градусів тепла. На сході України спекотно. Небо від ранку до вечора залишатиметься чистим і прозорим, без жодної хмаринки. Опадів не очікується, тож день буде теплим, тихим і сонячним. Вдень температура 26-28, а вночі 13-15 градусів тепла. На півдні чисте прозоре небо без жодної хмаринки простягнеться від областями від ранку до вечора. Опадів не очікується. Температура вдень навіть спекотна – 27-29, а вночі 15-17 градусів з плюсом. У центрі пануватиме сонячна погода. Чисте прозоре небо без жодної хмаринки. День від ранку і до вечора, до самого вечора, без дощу. Температура вдень 26-28, а вночі 14-16 градусів з плюсом. У столиці очікуйте на спокійний день, без вітру, без дощу. Лише ясне небо вдень прикриють легкі хмари, але ввечері вони підуть геть. Вдень стовпчики покажуть 21-23, а вночі 11-13 градусів з позначкою плюс. І нехай цей день буде світлим і легким для кожного з вас. І нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!